Живу на дев'ятому поверсі, на останньому, тому дуже страшно. Прокинулася від вибухів і в якісь перерви між вибухами спускалася поверхами нижче, а потім забрала сусідка в укриття і от сиділа в укриття до цих пір.
З вашим будинком все добре, з вами, з рідними?
Так, ми живемо недалеко, слава Богу, і діти, і внучки спустилися в укриття вчасно, так що все було, все добре, слава Богу, всі цілі.
За дві хвилини до того, як почали летіти шахеди, ми спустилися в перший поверх свого дому. Ми почули, що летить балістика. Балістика прийшла. Ми були, грубо кажучи, в одних шортах. Я піднявся, взяв речі, спустився для дружини, взяв речі, для кота ковдру, виждав, подивився в інтернеті, що поки на нас нічого не летить, дві хвилини ми дійшли до укриття. Після цього все розпочалося, один за одним шахеди летіли без перестанку.
Сьогодні Оболонь одна із головних мішеней, була велика кількість вибухів, велика кількість загорань. І бачимо, житловий сектор частково постраждав. Я так розумію, що перший, другий поверх було невелике загорання. Загалом інформація про вісімнадцять постраждалих квартир. Одну людину госпіталізували, про ступень пошкоджень важко сказати. Як правило, в таких ситуаціях перші госпіталізації це просто на, на фоні стресу. Тому усуваємо наслідки, будемо розвертати штаб, займатися організацією допомоги від міста, від держави і ну, прибиранням завалів. Поки що ситуація контрольована.